Адже із настанням холодів, на жаль, традиційно побільшало випадків отруєння чадним газом. Лише минулого тижня на Закарпатті через це госпіталізували матір з двома дітьми, а на Івано-Франківщині трьох дітей. Як вберегтися, говоримо із представником Державної служби з надзвичайних ситуацій Анатолієм Шкарбутою. Пане Анатолію, я вас вітаю.
Доброго дня і безпечного.
Ну, безпечний не факт, бо, бачите, безпілотники продовжують летіти і атакувати цивільне населення України. З приводу чадного газу, після настання холодів, можливо, з другої половини жовтня, скільки випадків отруєння чадним газом ви зафіксували?
Так, дійсно, протягом останнього періоду в нас зросла кількість випадків отруєння чадним газом. Відповідно, збільшилася кількість пожеж, оскільки люди почали активно використовувати і експлуатувати прилади опалення. Скажу загалом, що з початку 2024 року сталося більше 1900 пожеж, на яких загинули внаслідок неправильної експлуатації приладів опалення більше 200 осіб. Протягом останнього періоду зафіксована загибель 14 осіб.
Які основні причини і симптоми отруєння чадним газом?
До основних причин відноситься це неправильне влаштування приладів опалення. Мова йде про влаштування коминів, печів, газового обладнання. Також інколи частішають випадки, особливо це спостерігалося під час минулих блекаутів, це використання електрогенераторів. На даний час цих випадків значно менше, але якщо будуть перебої з електропостачанням, як показує статистика, таких випадків стає частіше.
А щодо симптомів, як людині зрозуміти, що, ймовірно, стався витік чадного газу?
Симптоми отруєння чадним газом дуже підступні, вони такі, їх можна спутати з хворобливими проявами, але якщо у вас є газові прилади в приміщенні, якщо є пічне опалення, якщо десь поруч працює електрогенератор і у вас запаморочення в голові, головокружіння, слабкість, сонливість, то це основні такі першочергові признаки, що у вас отруєння може бути чадним газом. Значно пізніші симптоми – це вже нудота і блювота в людини, втрата короткострокова свідомості, але до таких симптомів доходити не потрібно.
Що робити, власне, якщо підозрюєш витік чадного газу у себе в будинку?
Тут все просто. Потрібно відкрити вікна, двері, зробити провітрювання і покинути обов'язково приміщення, при цьому евакуювавши всіх інших мешканців, ваших рідних, близьких, і викликати працівників ДСНС, якщо підозра на газ, то працівників газової служби.
Тобто спочатку відкрити вікна, вийти на вулицю, повідомити про це сусідів паралельно і тоді вже телефонувати до надзвичайної служби, до служби газу, правильно?
Так, якнайшвидше покинути приміщення, потім викликати екстрені служби.
Які рекомендації можете надати щодо безпечного використання побутових приладів, які можуть бути джерелом чадного газу?
По-перше, як я й говорив, це потрібно правильно встановлювати ці прилади. Це повинні робити спеціалісти. Це дуже обов'язкове правило, бо самотужки встановлюючи прилади опалення, зокрема газові, ви наражаєте себе на небезпеку. По-друге, це обов'язково потрібно слідувати рекомендаціям виробника цього обладнання. Там дуже детально описано всі, зокрема, і безпекові питання, і в цьому випадку ризики щодо травмування або загибелі людей значно менші. Ну і, звісно, перед початком опалювального сезону ДСНС рекомендує робити профілактичні огляди обладнання. Якщо це пічне опалення, мова йде й про димоходи, їх потрібно чистити, але знову ж таки потрібно для цих справ наймати спеціалістів. До газового обладнання самим також не потрібно ні ремонтувати, ні обслуговувати, залучати потрібно спеціалістів. І останній етап – це дотримуватися вимог безпеки під час експлуатації цього обладнання. Ні в якому випадку, якщо це стосується пічного опалення, не потрібно залишати без нагляду дорослих людей опалювальні прилади. Тільки після закінчення процесу згорання всього палива потрібно закривати і закінчувати процес, і аж потім лягати спати.
Угу.
Тобто без нагляду прилади опалення пічного не залишати.
Не залишати, так. Дякую вам, пане Анатолію, за розмову. Це був Анатолій Шкрабута, начальник відділу навчання населення та здобувачів освіти діям у надзвичайних ситуаціях ДСНС України.